Слава Україні! Героям слава! Це програма привітань «Музичний дарунок». Дякуємо захисникам за мирне небо над головою. Переможемо! Ваш ювілей – то мудрості пора. Тож хай буде і в житті, і в долі. Здоров'я, щастя, злагоди добра, добробуту та щирої любові. Такими теплими рядками ми розпочинаємо вітання для нашої особливої ювілярки. Сьогодні, 8 серпня, прекрасне свято дня народження завітало у гірське селище Битків. 60 років відзначає Галина Дмитрівна Мала. Найдорожчу, люблячу, кохану дружину, матусю, бабусю від щирого серця вітають чоловік Олександр, доньки Тетяна і Оксана, зяті Степан і Мар'ян, внуки Діана, Владислав, Анна, Аліна, Евеліна, сваха Анна, мама Катерина та всі рідні. У родині бажають, щоб кожен ваш день був сповнений цікавих і захоплюючих справ. Частіше посміхайтеся, бо від вашої посмішки нам тепло на серці. Будьте здоровою і бадьорою, вірте завжди в краще, здійснюйте свої мрії та задуми. Рідненька, бажаємо, щоб джерела щастя і тепла невтомно били ключем, наповнюючи ваше життя простими радощами і приємними спогадами. Галина Дмитрівна надзвичайно трудолюбива, добра господиня, для чоловіка хороша дружина. Працює на підприємстві НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Жінка любить вишивати, а також має веселу вдачу. З днем народженням, люба мамо! Нехай не лякають вас роки, які спливають. Кращої мами у світі ми не знаємо, так кажуть діти та онуки. Тож будьте завжди молоді душею, нехай здоров'я з кожним роком міцніє. Частіше відпочивайте, нехай у ваших очах палає вогонь, нехай буде достаток і нехай у всьому вам допомагає удача. Матусю, подяка вам за життя, за ласку, за щирість, за дане ім'я. Любимо тебе завжди, матусю, знайте, хай в серці лунають пісень дивні звуки. І втоми не знають хай ваші руки, що важко працюють без відпочинку. Здоров'я не слабшає ні на хвилинку. З днем народженням ми бажаємо добра і повні чаші достатку й тепла. Щоб плакала, мамо, ти тільки від щастя, нехай тобі в долі усе-усе вдасться. Божого благословення, з днем народження.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, Дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими й веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.
Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.